Така торгівельна війна між європейцями, американцями і Китаєм. Одні обмежують поставку Китаю своїх високих технологій, відповідно, китайці обмежують це для них. Але це відбувається першим ділом на нас. Чому? Тому що Україна і Європа, і Штати робили неодноразові попередження китайській стороні про те, що вони експортують в Росію комплектуючі і повністю дрони для використання їх війни проти України. Китайці у відповідь заявили, що вони обмежують експорт відповідних виробів в Росію і Україну. Ну, звісно, для Росії це чисто формально, там ціла низка прихованих способів є приховати цей експорт. На нас це відбивається. Це і використання російських шпигунів і під прикриттям дипломатичних установ з використанням дипломатичної пошти, коли там десь закуповуються, в Росію вже потрапляють вони в ящиках, опломбованих посольством, як диппошта, не можна їх оглядати, так і створення підставних мереж одноденок, компаній, псевдокомпаній в державах-посередниках, в першу чергу там, де Росія має потужний вплив і російські спецслужби мають свій вплив, це Казахстан, Вірменія, Грузія, держави Середньої Азії тощо. Давайте я так буду говорити тільки за волонтерські, так скажемо, поставки для Збройних сил України. Багато хто з волонтерських команд так і намагається робити. Інша справа, що в нас багатьох партнери чи друзі в європейських країнах, ну цей ланцюжок він збільшується і це більше коштує. Працюють і наші представництва, дипломатичні представництва за кордонами, апарати військових аташе не тільки в державах-партнерах, де <clears throat> вони нам вибудовують шляхи поставок тої чи іншої техніки, озброєння, боєприпасів для нас, але й в державах нейтральних, а часто і ворожих, де ще складніше працювати, але робота йде всюди. Зараз не час тримати на військово-дипломатичній роботі баласт.
Така робота триває, вона триває постійно, і ще раз, і державні структури, починаючи будь-який там дрон, ракета, яка падає, їх досліджують фахівці, ті елементи, які виявляються, вони класифікуються і про, в тому числі наявність там тих чи інших елементів ми повідомляємо наших партнерів. І задача і журналістів, і громадських розслідувачів допомагати і спрямовувати часто густо державну машину, не тільки нашу державну машину, на пошук і на виявлення, і вказувати, ось тут русня обходить санкції. Крім того, наші і державні, і недержавні розслідувачі постійно працюють над виявленням цих шляхів обходу санкцій, тих чи інших. І знову ж таки повідомляємо ті держави, які це допускають, одні з бажанням, інші без бажання, але вимушені реагувати і прикривати ці лавочки. Втім, це постійна така боротьба протилежності і єдності. Да? Постійно ми затикаємо одні пробки, ці отвори, ворог намагається збудувати інші ланцюжки. І тут без постійного тиску, постійної важкої роботи результату не буде.